Вітаю вас! Сьогодні нам з вами потрібно буде виконати другу лабораторну роботу в дев'ятому класі з теми спостереження явища електромагнітної індукції. Метою нашої роботи буде дослідити умови виникнення індукційного струму в замкненій котушці та з'ясувати чинники, від яких залежить сила і напрямок індукційного струму. А для цього ми скористуємося програмою, яка модулює дане явище. Відкриваємо програму та додаємо до нашої схеми вольтметр. Експеримент номер один. З'ясування умови виникнення індукційного струму в замкненому провіднику та чинників, від яких залежить напрямок індукційного струму. Послідовно потрібно виконати дії з магнітом та котушкою і описати, як поводить себе стрілка вольтметра. Результати занести в таблицю. Перше. Вводимо магніт у котушку північним полюсом. Друге. Залишаємо магніт нерухомим. Третє. Виводимо магніт із котушки. Четверте. Натискаємо кнопку, змінюємо полюси магніта та вводимо магніт у котушку південним полюсом. П'яте. Залишаємо магніт нерухомим. Шосте. Виводимо магніт із котушки. Сьоме. Уводимо магніт у котушку будь-яким полюсом та всередині котушки рухаємо магніт вверх та вниз. Проаналізуйте заповнену вами таблицю та сформулюйте висновок, у якому дайте відповіді на наступні питання. Експеримент номер два. З'ясування чинників, від яких залежить значення індукційного струму. Натискаємо кнопку та додаємо ще одну катушку з меншою кількістю витків. Послідовно потрібно виконати дії з магнітом та катушками і зобразити, як змінюється амплітуда стрілки вольтметра. Результати записати в таблицю. Перше. Швидко вводимо магніт у котушку з меншою кількістю витків. Друге. Повільно вводимо магніт у котушку з меншою кількістю витків.
Третє. Швидко вводимо магніт у котушку з більшою кількістю витків. Четверте. Повільно вводимо магніт у котушку з більшою кількістю витків. Проаналізуйте заповнену вами таблицю та сформуйте висновок, у якому дайте відповідь на наступні питання. На цьому все.